Питання: а коли ж потрібно звертатися до адвоката в кримінальному процесі? Перша стадія, вважаю, основна, це тоді, коли слідчий телефонує до вас і каже, що я хочу вас допитати в якості свідка. А як часто це буває, вас хочуть допитати в якості підозрюваного, перед, перед цим вручити підозру. Підозра – це відповідний документ, в якому роз'яснюється, в чому вас підозрюється, по яким статтям, яка майбутня відповідальність та багато чого іншого. З моменту вручення вам цього документу ви вже перебуваєте в статусі підозрюваного. Перед цим ви могли бути в статусі свідка. І це вже несе по кримінальному процесу певну відповідальність, а саме вам можуть обрати запобіжний захід, це або домашній арешт, або взяття під варту, або заставу, або підписку про невиїзд, або певні інші запобіжні заходи, які вплинуть на вашу життєдіяльність. Питання, що ж робити в цей момент? Перше, потрібно випрацювати стратегію з адвокатом спокійно, розповісти все, як є, довіряти адвокату, тому що є у нього адвокатська таємниця. Більше того, відпрацювати будь-які заходи стосовно того, що може з вами відбуватися в майбутньому, а саме, може бути обшук, може бути вилучення майна, може бути затримання. Все залежить від того ступеня тяжкості обвинувачення, яке в майбутньому може бути. І тому до всього ви повинні бути готові. Також звертаю вашу увагу на те, що у військовий час є певні статті, які, ну, множаться в чотири рази. Наприклад, стаття сто вісімдесят п'ята, частина четверта. У вас відповідальність по частині першій, у зв'язку з тим, що військовий стан, у вас зразу відповідальність по сто вісімдесят п'ятій частині четвертій. Ніхто цього не знає. От, грубо кажучи, зайшли ви в хороший супермаркет, взяли їди і не розрахувалися за неї. Думали, що відповідальність буде мінімальна. Але у зв'язку з тим, що військовий стан, ви будете відповідати, як будто ви вкрали, ну, не їду, а певні коштовності дуже знаменитих людей. Тому звертати увагу на ці деталі потрібно. Ось для чого потрібен адвокат, який спрогнозує майбутні ризики. Будемо продовжувати далі в наступних сторіс і відео.